Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день дуже велика кількість різних направлень, течій, деномінацій, православні, католики, протестанти, не кажучи вже про інші секти, такі як Єгова, адвентисти і так далі. Цих направлень, течій величезна кількість. Як же людині розібратися, яка церква правильна? Для цього, щоб нам розібратися як в своєму житті, так і в наявності тієї чи певної організації до причетності церкви, тому що якщо людина повісила табличку «церква», це ще не означає, що там живе Бог. Є Біблія, інструкція для життя. І лише тестуючи своє життя або життя церкви, можна визначити, чи відповідає ця церква чи організація стандартам апостольської церкви. Якщо ми відкриємо дії апостолів, то ми можемо чітко побачити всі дії, пропитані тим, чим займалася апостольська церква. Апостольська церква займалася просвітленням людей, займалася примноженням Царства Божого на землі. І є три основні ключові фактори, по яких можна протестувати як церкву будь-яку, так і кожну людину, кожного служителя окремо. Як це було в старому заповіті, були три такі аспекти головних, так і сьогодні нічого не змінилося. І першим з них являється крижалі з заповідями, які Господь дав Мойсею. На сьогоднішній день апостольська церква фокусує свою увагу на двох основних заповідях, яких залишив Ісус Христос: любов до Бога та любов до ближнього. Якщо я маю любов до Бога та до ближнього, я буду спасенний, і я буду спасати інших людей, тому що нема більшої любові, як хто душу свою покладає за ближніх своїх. Я буду покладати своє життя, свій життєвий ресурс, свої кошти, свою енергію, свій час на спасіння інших людей, на проповідь Євангелія, на допомогу в зростанні духовному тим людям, які прийняли Господа в своє життя, які відкриті серцем. Другий фактор – це є манна небесна, яку Господь давав євреям щоденно. Сказано в Біблії, що Ісус є манна, шедша з небес. Тобто Ісус являється також Словом Божим. Моє відношення і відношення церкви будь-якої до Слова Божого і є тим теж другим фактором. Тому що багато сьогодні церков взагалі, спілкуючись з різними служителями навіть, людьми, які знаходяться в церкві, для них слово, откровення Слова Божого не являється цінністю. Вони раз там в тиждень чи двічі в тиждень пішли, там послухали, поспівали, потанцювали і все. На цьому їхнє пізнання закінчується. В молитві «Отче наш» сказано: «Дай нам хліб насущний на кожен день, не раз в тиждень». Слово має бути цінністю, откровення слова має бути цінністю. Якщо я сьогодні прослухав хліб насущний, я його прослухав, я щоденно слухаю, і я отримав откровення, і я несу це откровення до вас, я несу це далі, в цьому є суть християнства.
Без цього, без откровення немає життя. Як ми потребуємо в фізичному плані їжі, якщо я не буду їсти, то моє тіло просто знищиться з часом. Так само і в духовному світі. Якщо немає щоденного хліба насущного, немає откровення, і це откровення не йде і далі, то така людина мертва, мертва духовно. І третій фактор – це є жезл Аарона, за яким визначалася влада. Коли 12 цих палок поклали і визначили таким чином владу, коли одна палка розцвіла, саме жезл Аарона розцвів і дав свої плоди. Це показало те, що не кожен, хто хоче називатися церквою, може нею бути. І на сьогоднішній день є чітка ієрархія в церкві. Одних Бог поставив, як сказано в посланні Павла до Єфесян, 4 розділ з 11 вірша. Одних Бог поставив апостолами, пророками, пастирями, вчителями, євангелістами для того, щоб ми могли зростати духовно. Є отець, який послав сина свого, є син, який заснував церкву на основі апостолів, є пастирі, є діакони, є наставники, вчителя, яким ми маємо підкорятися. Якщо людина не хоче виконувати всі ці ключові аспекти, це говорить про її або гордість, або глупость. А зачасту це одне й те саме. Від гордості переходить глупість. Тому не живіть в ілюзії, приходьте в живу церкву, де щоденно ви зможете пізнавати волю Божу та виконати її. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.